Майже на два мільйони міськрада профінансувала ремонтні роботи, виконані у навчальних закладах у минулі роки. Однак станом на сьогодні Держказначейство не проплатило ці кошти з бюджету розвитку. Через це всі роботи у закладах освіти призупинили, адже нема чим заплатити підрядникам. Не краща ситуація у закладах освіти із іншими статтями витрат. Нема за що купити канцтовари, засоби для прибирання класів. Школи і садочки відключили від телефонного зв'язку, а значить і від інтернету. Немає коштів на проведення планової дератизації. Ці рахунки Держказначейство не проплачує ще з вересня минулого року. Окрім цього, блокують кошти, які надходять зі спецрахунків навчальних закладів міста.
В навчальних закладах є спеціальні рахунки, де, наприклад, надходять чи благодійні внески, чи, чи це внески від оренди, якими навчальні заклади можуть розпоряджатися. Вони вже навіть за спецкошти закуповують і матеріали, і проплати здійснюють, але вони також не проплачуються. І це для освіти це є проблемою.
Відтак школи змушені шукати інші виходи з фінансової кризи.
Якщо не надходять кошти за ті роботи чи за придбання, які були здійснені, відповідно, батьки купують і миючі вже купують в навчальні заклади. Ну, ну це ж не, не вихід, правда?
В управлінні освіти стривожені. Такого стану речей ще й на початку року вони не сподівалися. Якщо й надалі ситуація не зміниться, то освітній процес суттєво постраждає, кажуть у міськраді.